Доброго дня, діти! Як ви гадаєте, як же люди обирають собі професію? Це дуже важливо знати. Іноді ще з дитинства люди мріють стати кимось. От якщо хлопчик любить машинки, він може захотіти стати водієм. А дівчинка, яка любить грати в лікарню, можливо, стане лікарем. У кожного з вас є своя мрія. Хтось хоче допомагати людям, хтось хоче будувати будинки, хтось малювати чи співати. Головне, щоб професія була не лише цікавою, а й корисною, бо всі професії важливі. Без кожної з них наш світ був зовсім інший. Отже, діти, коли ви будете вибирати собі професію, то краще подумайте, ким ви хочете стати. До побачення!